Всім привіт! Вітаю на каналі! Продовжую вам показувати свої готові роботи за останні декілька днів. І першим хочу з вами поділитися ось таким їжачком. Ви вже могли їх бачити в мене на каналі, або у оглядах на брелоки, або у огляді на мої продажі. Минулого маркету їх забрали. Останнього в мене було декілька таких їжачків, і побільше я в'язала, і поменше. Ось такі, як брелок, і були як міні-іграшки. Ось, зробила для наявності ось такого малюка. Дуже мені складно дається в'язання з ось такої пряжі, бо на ній майже не видно петель, але він такий класний виходить, що я все ж таки роблю декілька штучок, ну, щоб було для асортименту хоча б один-два. Ось, приїхали до мене ось такі бантики. Ось, тепер буду прикрашати свої іграшки такими бантиками. Накупила декілька варіантів, там і червоні, і білі, жовті, сині, різні такі варіанти. Вони були недорогі, щось близько гривні за штучку. Накупила, думаю, буду прикрашати свої іграшки, десь знадобиться. Планую ще зв'язати ляльку, тому, думаю, і їй зроблю якийсь бантик, прикрашу. І ось такі їжачки в мене були тут минулого разу, я робила зі стрічки. А ось тут вже готовий приклеїла. Оченята в мене тут на безпечному кріпленні десятка. І мій носик тут, здається, теж 10 мм. Ось такий красунчик. Подобаються мені ці їжачки, але їх дуже мені складно в'язати з ось такої пряжі, але вони такі класні, що я прям не можу втриматися. Зв'язала ось такого хаски з акрилу. У мене був хаски з пухнастої пряжі, його забрали на позаминулому маркеті. Вирішила зробити щось подібне. Ось такий в мене малюк зв'язався з акрилової пряжі. Якщо без хвостика і без вушок, десь 8 см він. То такий трішечки менше, ніж їжачок, але я їх буду в одну цінову категорію класти, бо з акрилу їх трішечки довше в'язати, тому Будуть вони в мене по одній ціні висіти, напевно. Ось такий малюк. Це я взяла схему, здається, з Інстаграму або з Пінтересту. Не пам'ятаю. Пам'ятаю, що картинка була зі схемою, а де я її скачала, чи з Інстаграму, чи з Пінтересту. Безкоштовний майстер-клас. Ось такий малюк. Такий гарнюнька. Прям не можна на нього любуватись. Буде в мене така новиночка. Взагалі на маркет стараюся робити якісь новиночки, не тільки ходові, а і якісь цікавинки нові. Мені здається, що так більше повертається людей, які в мене вже купували щось. Вони завжди просять якісь новиночки, тому намагаюсь підготувати хоча б декілька варіантів брелоків і в такій категорії, де побільші і поменші. Ось такий малюк в мене поїде зі мною на маркет. Ось. Так, давайте я вам так, щоб його було видно. Підв'язала трішечки маленьких брелочків, ось таких, бо нічого взагалі не залишилось майже після того маркету. Ось підв'язала ось таких тюленчиків. Ой, впав в мене їжачок. Тут трішечки вітер, бо біля вікна сиджу. Так, давайте так в куточок їх. Ось такі два тюленчики зв'язала по моєму майстер-класу. Хто уважно слідкує за моєю сторінкою, вже бачив цей майстер-клас. Я залишу на нього ось тут десь в куточку ссилочку, якщо не бачили, то переходьте, в'яжіть. Вони так дуже легко в'яжуться, швиденько. Ось такі два малюки. Зв'язала, мабуть, ще більше, але в мене закінчився білий, бо в'язала ще до цього ось таких малюків. Ось мої грибочки. Також майстер-клас в мене є на каналі. Ось такі два красунчики. Потрішечки добираю по кількості ось такі маленькі брелоки. Вони в мене по 50 гривень зараз. Ось такі гарненькі. Зв'язала ось дві такі тюленчика, два моїх грибочка. Знайшла чудовий майстер-клас на ось такого коргі. Я бачила подібних коргі у сусідів на минулому ярмарку. Якось я його чи пропустила, чи що, не знаю. Ось, пошукала в Ютубі, їх виявилось дуже багато різних варіантів майстер-класів. Зв'язала ось такого коргі. Це в мене буде як міні-іграшка або як середня іграшка, не знаю, як її вважати міні-іграшкою чи ні. Вона в мене вийшла, ця іграшка, десь 15 сантиметрів.
Зв'язала йому ось такий ошийник з акрилової пряжі, щоб було якось поцікавіше, пояскравіше. Ось такий малюк. Схема, в принципі, не складна, в'яжеться він легко, трішечки для мене, наче затовста шия. Я б, можливо, її зробила трішечки меншою, але це вже це мій перший такий коргі по майстер-класу, можливо, наступну зв'яжу трішечки по-іншому, трішечки перероблю, або, може, тут протягну да стягну трішечки шию, бо мені здається, наче дуже масивна така шия вийшла. Хоча, в принципі, схема мені сподобалась. Собачка виходить доволі гарненька. Ось такі вушка, хвостик, жопку зробила таку сердечко. Як же коргі без такої дупці. Ось такий малюк. Зробила також для асортимента, намагаюсь хоча б одну-дві такі іграшки за декілька днів робити, щоб в мене був якийсь асортимент, підбирався трішечки. Ось. Ще зв'язала ось таких капібарок моїх різних варіантів. Такі, так, 2, 3, 4, 5, 6. 6 штучок нав'язала. Прям сіла, вирішила, що мені обов'язково треба їх нав'язати. Ось такі різних кольорів вони в мене. Такі 6 штучок зв'язала. Ось до цього ще в'язала. Не знаю, хватить мені 8 чи ні. Може, ще встигну підв'язати. Прям сіла і присвятила декілька годин в'язанню таких капібарок, щоб в мене в наявності їх було побільше, бо минулого разу в мене їх було, здається, також я таки нав'язала за 3 дні 8, їх всіх забрали. Може, дороблю ще. Ось такі три варіанти в мене. Світло, такий бежевий з коричневим, коричневий з таким темно-коричневим і такий навіть, бачите, більш темніший з коричневим. Такі три варіанти роблю. Людям подобаються всі варіанти. І світлі беруть, і такі потемніше беруть. Мені здається, що вони просто, аби це була капібара, а колір вже не принципово. Коли є, тоді вибирають. Якщо там лишився один якийсь варіант кольору, вони не вибирають. А якщо є капібарка, то їх беруть. А якщо там є різні варіанти, то вже тоді вибирають, який їм подобається більше, дивляться там на очі, на вушка, ще на щось, що їм там подобається більше. А коли нема варіантів вибору кольору, беруть, який колір є.
Але я намагаюся так, щоб в корзинці було яскравіше, щоб вони були не всі однакові, робити різних варіантів. І тюлені роблю різних варіантів, там восьминіжки всі різних кольорів, щоб у корзинці воно виглядало яскравіше, цікавіше. Ось, зв'язала ще мене на минулому маркеті, питали за ось таке сонечко. Ось, зв'язала. Ниточка у мене тут. У мене такий був темно-вишневий колір. Мабуть, треба було ще зробити щось такого яскравого, але це я вже трішечки потім підкупила ниточку, їздила на закупи, бо і матеріали закінчилися, і очі закінчилися, я бігала, шукала, бо ніде не можу знайти, де замовити ось такі оченята по 6 мм. Все позакінчувалося. Поїхала за пряжею, а це вже до цього в'язала. Накупила вони червону і ось таку коричневу різних варіантів накупила, бо закінчилися в мене всі мої запаси, там лишились зовсім трішечки. Не було не помаранчеву, хотіла лисичок нав'язати, але немає. Так, ось така сонечко, вже корівка, не знаю. Питали за неї, не було. Думала, окей, зроблю для асортименту, хай буде. Нехай лежить в мене у корзинці по 50 гривень. Ось, знайшла ще ось таку змійку. Вона у автора була така прикольна, але чомусь в мене вона не завернулася. Чи то я дуже вільно в'язала, в автора вона наче самостійно отак от закручувалася і виглядає прикольно, але в мене чомусь пряжа так не закрутилася, вона більш рівна. Ось такі малюки. Сама схема мені сподобалась, але як виглядає, не дуже. Не знаю, попробую, може, якось підкрутити її, щоб цікавіше дивилася, ця змійка. Бо в мене є ось ці, що були в минулому відео, змійки, вони потовщі. Виглядає ця зовсім тоненька. Зараз я покажу. Ось ходила за тією змійкою. Ось ці, наче виглядають мені більш якось гарніше, масивніше, а ця наче якийсь черв'ячок. Ну, подивимося, як будуть реагувати люди, якщо вони там скажуть. Може, я їм ще язичок також зроблю, як оцій. Але вона, бачите, якась зовсім тоненька вийшла. Бо тут немає наповнювача тут. Ось, якщо порівнювати, то мені більше подобається, звісно, ця. Хоча і ця також має право на існування і цілком можливо знайде свого покупця воно. Я вже думала, що буде прикольно, можна отак от зав'язати десь на сумочку, портфельчик, і буде наче непогано виглядати. Або отак. Не знаю, мені дуже подобається прикольно отак от очі об'ємні, мені подобаються, а з тілом, ну, щось придумаю. Подивлюся, як на неї будуть реагувати люди, що скажуть. Так, давайте я вам десь тут змію також прилаштую, хай лежить. Ось, що ще встигла зв'язати, це ось такі міні-авокадики, також з акрилу. Зробила їх аж 3 штучки. Встигла за декілька днів зробити ось 3 штучки. Вже навіть це поприкріплювала, пооформлювала. Ось такі малюки. Мені вони дуже подобаються. Люди також позитивно на них реагували, дивилися, розглядали. Ось для асортименту також взяла, поставила собі за мету зробити близько 100 ось таких маленьких брелочків за ці 3 тижні. Подивлюся, скільки в мене вийде, розкажу вже ближче до маркета, розкажу, скільки таки нав'язала ось таких маленьких брелочків. Взагалі, великих я не рахую, скільки взагалі зв'язала за підготовку, але веду собі табличку. Якщо цікаво, розповім, скільки брелоків я беру з собою, скільки великих іграшок, взагалі про підготовку, скільки готую. Ось, наприклад, на цю ярмарку буду готувати побільше ось таких маленьких брелоків, бо їх розібрали майже 60 з чимось там штучок за 3 дні, тому поставила за мету хоча б вийти на ту суму, яку в мене розібрали на ту кількість. Ось, поки що нав'язала капібару, ось, авокадиків, такий мій асортимент. Ось що встигла зробити за декілька днів. Є і новиночки, дещо підв'язала з топових категорій, але мені здається, наче непогано йду. Ще підготую якісь побільші іграшки, якщо встигну, зроблю декілька. Але, тим не менше, ну, все ще є. Дякую, що дивились відео. Якщо у вас є якісь коментарі до відео, пишіть, буду відповідати, я все читаю. Дякую за ваші відгуки, за лайки, за підписку. Дуже вам вдячна за ваші відгуки на інші відео, майстер-класи. І до зустрічі на нових відео.